За допомогою пари простих правил вони завжди будуть у вас дуже смачними та соковитими всередині. Для початку візьмемо 300 г кисломолочного сиру. У мене з 5% жирністю. Беремо, відкриваємо та перекладаємо на сито. Сир потрібно протерти через сито. Саме легше це зробити за допомогою полоника. З ним це робиться швидко та просто. Буквально одна хвилинка, і сир весь буде протертий. Після того, як протерли, беремо ложку та щищаємо. Беремо одне куряче яйце та відділяємо білок від жовтка. Білок я не використовую, тому що якщо додати білок в рецепт, то нам знадобиться використовувати більше манки. Якщо у вашому сирі багато вологи, то перед протиранням вижміть його на полотенце чи на марлю. Тепер додаємо 1 столову ложку цукрової пудри. Також можна використовувати і цукор, але цукрова пудра краще розчиняється у сирові. 2 столові ложки манки, чайна ложка цукру ванільного та трішки солі. Сіль зробить наш рецепт більш насиченим за смаком і завдяки солі буде більш виражені всі інші аромати. Також я люблю додавати родзинки. Попередньо я їх замочив на 10 хвилин в кип'ячій воді. Додаємо. Надіваємо рукавички та перемішуємо. Даний рецепт хороший тим, що готова маса не буде приставати до рук і з нею буде легко працювати. Кисломолочний сир може дуже сильно відрізнятися один від одного. Все залежить від жирності і за вмістом вологи всередині. Якщо ваша маса виходить за рідка, добавте ще трохи манки. Змочіть холодною водичкою ваші руки. Беремо масу в сторонку і робимо овал. Завдяки тому, що ми не додавали білок і в нас небагато рідини всередині, з готовою масою дуже легко працювати.